Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Е, Друзяки, перед тим, як показати вам кіно «Потерь нет», наголошую, що це є кіно, і всі е, епізоди, які ви там бачите, вони зняті за допомогою акторів або з застосуванням комп'ютерної графіки. Дякую за підказку в коментарях. А, так ось, друзяки, хотів би з вами досить швидко обсудити ось таку тему. Е, на початку цієї війни, навіть там є в мене відео, яке я записував, що я говорив, що е, не потрібно порівнювати москалів, які підтримують цю війну, які підтримують дії там е, своїх військ окупаційних, які підтримують е, там дії президента Р Ф, оцього обнульониша, і дії там парламенту, і все таке інше. Що не потрібно порівнювати їх з росіянами, які це все не підтримують, і їм потрібно дати час, щоб вони це все усвідомили, щоб вони е, якби згуртувалися, і потім вони ще про себе заявлять. І ось уже пройшло два з половиною, да, от майже два з половиною роки війни, і я прийшов до такого висновку, що росіяни прийняли для себе цю війну. Росіяни стали безмовним, безликим стадом овець. Стали отарою овець. І цю отару просто поганяють. І все. І цю отару поганяють до тих пор, поки не прийде їхній час іти на забій. Іти на забій, тобто їх мобілізують і відправлять в Україну на війну. Е- і все. Чому я прийшов до такого висновку? Ось дивіться. В розвинутому суспільстві, да, в розвинутих країнах, якщо народ, суспільство, так, не е, розділяє закони, які е, там нав'язує їм держава, якщо суспільство розуміє, що цей закон є шкідливим для держави, для суспільства, якщо, якщо дії влади є е, от, ну, шкідливими для суспільства, ну, є такі закони, дійсно, які потрібні, які потрібні, які от вони е, несуть для суспільства певну, там, певний тягар, ну, наприклад, там, підвищення податків. Але, ну, ми всі розуміємо так, що підвищення податків це якби, ну, звісно ж, це мінус з нашого кошелька, але в той же час ми розуміємо, що це йде для держави. Так, ці закони нам неприємні, але вони для держави. І інша річ, коли цей закон, да, коли ці дії влади направлені на агресію, так як направлені закони і дії влади на агресію проти України. Так ось, коли суспільство не сприймає ці закони, що воно робить? Воно виходить на мітинги, на акції протесту, так, заявити про себе, заявити про те, що ні, вельми шановна влада, але ви перегинаєте, і ми, суспільство, того терпіти не будемо. Ось і все. Ви в Росії щось таке бачили, якісь там, може, мітинги, якісь акції, якісь демонстрації? Ну, десь там щось було, але воно ж не масове. Ви бачили, щоб там вийшли тисячі, сотні тисяч, мільйони е, громадян Росії, які б сказали, що е, шановна влада, ми проти цієї війни тільки тому, що на ній гинуть наші там брати, чоловіки і батьки. Ну, нам там все одно на Україну, але ми проти ось того, що там гинуть саме наші рідні. Ні, не бачили. Тому прийшов до висновку, що росіяни, росіяни стали отарою овець, яку з часом погонять на забій в Україну. І якщо ця отара овець не проснеться, то цей забій рано чи пізно з ними станеться. Ось і все. Е, друзяки, вам я, як завжди, вдячний за підказки і за поради в коментарях, за вподобайки, за підписку, за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні! Щоб так вийшло в Росії, там, в Москві, не знаю, в Пітері, в Челябінську, в Білгороді. Вийшли там на акції протесту і мітинги тисячі, сотні тисяч або й мільйони людей. І сказали, що В В П, давай, заканчуй цю війну, інакше ми тебе положимо коло Леніна або замість Леніна. Я думаю, що все було б добре. Але, але, на жаль, отара овець є отара овець. Спочатку шерсть, потім смерть. На жаль, десь приблизно ось так. Що, пошли працювати.
Король Макарена, Король Макарена, хочеш зі мною чи хочеш окремо?
Знову прилетів до мене їсти. Ось, дивіться. Щоб ви розуміли, я прийш- перейшов на новий рівень. Нам привезли печиво. Ось таке. В цьому печиві є соняшникове насіння. Так ось я його виколупую. О, і кормлю птаха. Головне, щоб побратими не визвали санітарів. Ти поняв? Він зразу всі чотири і полетів. Отак от. Нормально, ну що, треба кормити далі. Ну да. Давай, іди їж. Іди їж, я вже насипав. Давай, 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 давай. Так. А ну не, не запихуй все зразу. Ну.